Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це телевізор фірми Samsung, серія The Frame, модель 32LS03C. Це модель 2023 року, він був виготовлений у серпні. Отже, зараз ми його відкриємо та подивимося, що там всередині. Коробка не досить велика, тому що це 32-дюймовий телевізор. Він має матрицю QLED TAF, роздільна здатність 1920 на 1080, тобто Full HD. Серія цих телевізорів має таку особливість, що вони кріпляться як картина та мають показувати зображення будь-яке статичне, коли вони фактично вимкнуті. Але там є, звісно, і функція повного вимикання. Отже, у коробці ми бачимо One Connect, він іде запакований в окрему упаковку. Зараз ми його відкриємо та подивимось на нього вживу. One Connect — це досить непогано, він має всі необхідні роз'єми для підключення, окрім антени. Зараз ми побачимо це. З цього боку у нас є два HDMI, один оптичний вихід для звуку. Позаду у нас є ще два HDMI та безпосередньо сам One Connect для підключення телевізору та 220 вольт. Ось такий One Connect, повністю пластиковий, він глянцевий, тому на ньому є плівка. Далі у нас іде ніжка, їх дві в комплекті йдуть вони. Тобто, якщо ви хочете встановлювати телевізор, то вони йдуть окремо. В них є гума, щоб він мав краще зчеплення з поверхнею, на якій він стоїть. Також в комплекті йде набір з усім необхідним. Ми бачимо, що він має клас споживання А. Зараз ми подивимося, що ж в цьому комплекті є. Відкриваємо. Тут ми бачимо пульт, кабель, підключення, кабель One Connect, інструкція. Зараз будемо відкривати та дивитися, що саме там в кожному з цьому розділі йде. Кабель підключення 220 вольт до One Connect. Перехідник для антени, кутовий, плаский. Тут у нас ідуть дубіля та гвинти для кріплення на стіну. Також є тримач кабеля. Іде окремо пульт, він білого кольору. Дуже легкий. Тут ви бачите всі стандартні кнопки Netflix, Amazon Prime та інші. На зворотньому боці ми бачимо сонячну панель, для того, щоб він самостійно заряджався. Також є вхід USB Type-C, щоб заряджати його окремо, та заглушка на вбудовану батарею. Йдемо далі. Тут у нас іде кабель One Connect, він досить широкий, як ви бачите.
І однаковий з обох сторін. Далі подивимось на самі інструкції, які йдуть в комплекті. Тут інструкції є як про те, як кріпити його на стіну, так і про те, як встановлювати його на ніжки. Також там є інструкція, звісно, з гарантією, взагалі як ним користуватися цим телевізором, які в нього є функції. Ось це, наприклад, інструкція, як його встановлювати на ніжки. Є така сама інструкція, як встановлювати на стіну. Будьте уважні, тому що на стіну встановлюється саме його комплектом. Він не має комплекту VESA 20-20 або 200-200, тому що в нього власні кріплення йдуть. Він кріпиться як горизонтально, так і вертикально. Зараз ми подивимось вже на сам телевізор. Ось такий телевізор. Передня частина, як і звичайна, в будь-якого телевізора, це фактично матриця та невеличка рамка, яку можна змінювати. З іншого боку, в нас ось такий плоский телевізор, є лише підключення до антени або кабельного та супутникової антени, та й кабель для OneConnect. Тут ще одна наліпка. Є кабель-канали, для того, щоб заховати кабель від OneConnect та антени, наприклад. Сервісна наліпка з маркуванням та кріплення на стіну. Їх досить багато, щоб ви могли закріпити його або горизонтально, або вертикально. Все. Ось такий телевізор, ви побачили його комплектацію, куплявся в магазині MOYO та був доставлений кур'єром Нової пошти через кілька днів. Всім дякую за перегляд, купляйте в магазині MOYO.